Друзі, повертаємось до ефіру. Нагадаю, Віктор Самойленко та Інна Кічуткіна працюємо для вас у прямому ефірі. І сьогодні в ефірі «Ранок на кордоні» розмова сповнена сенсів, болю і краси водночас. У нас у студії учасниці жіночого фрік-кабаре гурту Dakh Daughters Соломія Мельник і Наталка Галиневич. А тільки що могли змогу передпрем'єрно навіть прослухати їхній новий трек «Повернення», пісню на вірш загиблої української письменниці та громадської діячки Вікторії Амеліної. Це музичне свідчення про втрату і надію, про дім, який вміщається у кишені. Композиція стане частиною нового альбому Pandora's Box, прем'єра якого вже незабаром. І якраз про це все будемо сьогодні говорити з вами. Вітаємо вас, дуже раді бачити в нашому ефірі.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Добрий ранок, Україно.
Доброго ранку.
Дівчата, як ви взагалі познайомились з віршем Вікторії Амеліної «Історія для повернення» і чому саме він став основою для вашої пісні?
Ми познайомилися з ним, я познайомилася з ним, мені порадив Марко, мій прекрасний чоловік із гурту Даха Браха, порадив почитати Вікторію Амеліну, коли ми разом працювали в одну із репетиційних сесій і осмислювали теми нашої, наші рефлексії на війну в Україні. І він каже, а ти не читала поезію? Бо в нас вдома лежала книжка «Дім для дому», яку я тільки починала, але поезію на той час ще не читала. І я взяла просто буквально одразу цей вірш, він настільки мені запав в серце, бо тема втрати дому мені не, недалека. Це мої батьки втратили дім, вони з окупованої Запорізької області переїхали, слава Богу, вони встигли виїхати. І для мене весь час, коли, коли я його почала читати, я одразу побачила своє море Азовське, до якого станом на зараз я не можу повернутися. І це мені дуже запало в душу. Я принесла на репетицію, і це настільки зрезонувало нам усім разом, що ми в один день це зробили. Я дуже добре пам'ятаю, як це було одностайно, якось так, так щемко в один день і класно. Ця композиція ще й світла вияви-, вийшла у нас. І я дуже щаслива, що так склалося.
Який настрій і сенс ви хотіли передати слухачу через цю пісню, через ці слова і взагалі, а, наскільки ви бачите в тому, що посилились ці слова за рахунок музики ще й?
Е, Наталочка, ну почни ти, я продовжу тебе.
Ні, давай ти, тепер ти.
Ну, сенс, як каже наша прекрасна Наталочка Зо, сама пісня каже за себе. Ну, дійсно, питання втрати дому дуже гостре для України, але насправді ми багато подорожуємо за кордоном і розуміємо, що це багато для кого може бути зараз складним питанням, тому що у світі багато чого діється зараз страшного, і дуже багато людей втрачають свої домівки і через війну, і просто це таке нагальне питання, насправді, життєве зараз. От, але е, нам здається, що дуже важливо було, по-перше, якось історично закарбувати саму Вікторію Амеліну і її поезію. І так сталося, та, що її теж було знищено, і для нас було важливо, так, щоб вона лишилася в історії, і в історії музики так вийшло, бачите, що ми її поклали ще на музику. А потім а, ще був такий момент, та, Наталочка, нагадай, будь ласка, що на якомусь із концертів, коли у нас був тур Україною, до нас прийшов цей хлопчик Тім, про якого...
Тім, про якого вона каже, що він почав нове місто із каменю, місто таке саме, як рідне, тільки немає моря.
Та, і, та, і до нас взагалі багато діток підійшло після концерту, тому що ця пісня, там якби головні герої – це діти. І це ми просто я пам'ятаю, що ми стояли і ридали з цими дітками, обіймалися. Вони дякували, що ми створили щось про них, про їх, про їх життя, і вони дякували, що ми якби якусь надію заклали, продовження в якусь майбутнє, що, що насправді що, щось, щось буде, щось, щось буде прекрасне, вони вірять в це, і ми з ними обіймалися, плакали. І та, для нас це важливо, що ми створили взагалі цю композицію, власне, от всі причини.
Ну і в ній є надія, насправді, і в тексті, і нам, може, це не ввічливо, але нам вдалося, як на мене, саме музичними засобами цю надію прописати, тому що в самій мелодії немає туги безпросвітної, і вона, хоч цей дім і малює, коли ти тікаєш із дому, але він є, він народжується в іншому місці, і дай Боже знайти людям, які втратили домівку, інший дім.
Мені особисто, насправді, в мелодії найбільша емоція, яка відчувалася, це саме спокій чомусь. І воно якось так резонує з внутрішнім, що а, якраз цей спокій, який каже, що далі буде, далі буде щось нове, буде надія, буде а, якісь а, звершення, можливо. От воно майбутнє, воно сто відсотків буде. А можливо, трошки дивне питання, але ви думали, як би саме відреагувала Вікторія Амеліна на безпосередньо композицію, яка вийшла?
Ні, ми не думали про це.
Ми не думали, знаєте, але от е, я недавно задумалась про те, що шкода, що дуже часто е, якісь люди стають більш відомими і звертаються до їх поезії або музики після того, як вони йдуть. І бачите, як сталося і з Вікторією. Зараз там багато, я знаю, що звертаються до її поезії саме тому, що її вбито. От, але, ну, я думаю, що вона була би щаслива, і ми би з нею раділи разом, що її поезія продовжила жити в нашій музиці. Це, це було би класно, я думаю.
Я спілкувалася із Софією Чіляк, яка була близькою подругою Вікторії, спеціально для того, щоб узгоджувати переклади, бо ми всюди титруємо за кордоном цей текст і всі тексти.
І е, по тому, як Софія мені відповідала, вона багато разів повторила: Віка вас дуже любила і була б дуже щаслива, якби знала, що ви зробили цю пісню. Вона так мріяла, що ви приїхали в Нью-Йорк з Донецької області, виступили там. І м, я думаю, якщо вона нас бачить, то вона щаслива, що це так.
Е, Демоверсія пісні з'явилася за день. А розкажіть, як саме народжувався трек і з чого починалося, як працювалося над аранжуванням?
Я теж, от Наталочка сказала, що вона дуже пам'ятає цей день, коли вона принесла цей вірш. Якраз до того ми думали про теми, які важливо зараз підіймати, і ем, про що писати пісні. І у нас була одна з ідей – це підняти тему дітей і домівки. І от Наталочка принесла цей вірш, і я пам'ятаю, що ми, я згадала якусь заготовку, яку дівчата Наталка Біда і Наталка Зо.
Так, ми її придумали на контрабасі і піаніно, але потім перенесли на...
Та це була якась інша заготовка для якоїсь іншої пісні.
Просто десь ми музикували з Зо разом, <laughs> і так склалося.
А, та, я її згадала, кажу, Наталочка, візьми цей хіт на контрабасі, я придумала партію на фортепіано. І я пам'ятаю, що я особисто, ну, Троїцький виділив якісь е, важливі слова з тексту. Я пам'ятаю, що я придумала цей приспів «Дім поміщається до кишені». Я наспівувала, пошукала.
Ти мелодійно його придумала, а Влад виокремлював, які тексти мають бути най...
І та, та, текст. Ну і потім step by step ми з дівчатами, там кожен вибирав частину, яку він буде проспівувати, кожен придумував, як він буде емоційно її проспівувати.
найбільш...
Ми шукали а, якісь цікаві ходи в барабанах, як робити розвиток, таку драматургію прописували. І цікаво, що вирішили в кінці а, додати колискову. Це як теж такий ем, сенс тепла, любові матері, материнської, що ти можеш заснути, а потім раптом прокинутися в своєму домі. Тобто якісь такі, все одно в цьому є якась любов і теплота, попри, попри всі жахіття.
Взагалі, наскільки, на вашу думку, зараз важливо говорити про таку тему, як депортація українських дітей, не тільки безпосередньо поза музикою, а ще як вшито в мелодію, в музику, і особливо враховуючи, що це закордонна сцена?
Це дуже важливо. І за кордоном у нас обов'язково в субтитрах є інформація про Вікторію, як, що вона вбита російською ракетою, і присвята, яку ми узгоджували з її чоловіком Сашею, присвячується всім тимчасово переселеним українцям і молоді Нью-Йорка Донецької області. І це важливо проговорювати, прописувати і доносити максимально усіма засобами. Це не тільки стосується мистецтва, це і лекції можуть бути, і інтерв'ю,
Так, це всі, це всі інтерв'ю наші, це розмови після концертів з глядачами, зустрічі.
і розмови, так.
Ми а, обов'язково в цифрах називаємо Яка кількість дітей викрадена, що нам потрібно це питання на міжнародному рівні підіймати серйозно, аби всі долучалися до того, аби рятувати цих дітей. Тобто ми працюємо не тільки як митці і громадяни, а як такі ще, можна сказати, інформаційні <laughs> дипломати. От, ми весь час, весь час це на часі, і ми весь час про це говоримо, де б ми не були і в яко, в якій би ситуації ми не опинялися.
Ви звертали увагу, наскільки, як сприймається саме в плані пісні, в плані, наприклад, вкраплення безпосередньо у відеороботу і безпосередньо як під час інтерв'ю чи під час звичайного спілкування? Де є оце для закордонного слухача, оцей от баланс для того, щоб більше на нього вплинути?
Як на мене, найбільший вплив відбувається все-таки в розмовах після. Хоча вони, <laughs> вони, це не можна сказати, що це іде без концерту. Це якраз такий е, дует, <laughs> коли ми спочатку дотикаємось до серця, а потім ще й говоримо як громадяни і люди, не як персонажі концертні і митці, а просто говоримо як люди з ними. І оце, коли це в, в, разом, коли концерт і одразу після концерту розмова, це найсильніше впливає, тому що воно різно, повторююсь.
Так, я б, я б додала ще, що ми самі з дівчатами під час виконання цієї пісні часто плачемо на сцені, і ми бачимо, що люди в залі починають теж плакати з нами, і в цей момент відбувається якийсь такий ем, діалог важливий. Тобто ми розуміємо, що ми торкаємось якихось таких, ну, душі, серця, вже, вже не голови навіть, а душі і серця. І це для нас важливо, ми бачимо результат своєї цієї роботи і бачимо, що люди починають задумуватись насправді і бачити реально, що відбувається в Україні.
І я повторюся, але це важливо. Мова має значення. І те, що субтитри тією мовою, в якій ми країні виступаємо, це дуже має значення, тому що це, це окрема велика робота, дуже скрупульозна і непроста, але зате це повніша інформація, ніж просто якийсь сердечний посил. Це важливо.
Ви виступаєте в багатьох країнах, а чи згадуєте якийсь особливий такий момент під час концерту? Може, була якась історія, де вас зустрічали найтепліше?
Ой, там насправді у нас багато таких історій, і у нас, у нас завжди якісь відбуваються неймовірні зустрічі на концертах, і така якась синергія з людьми.
Багато.
А, ну, не знаю, напевно, ми, ми такі якісь, напевно, щирі, нам всі про це говорять. От ви такі щирі, ви такі відкриті, і ми завжди після концерту обов'язково лишаємося говорити з людьми, обійматися.
Да.
Часто приходять багато українців за кордоном, дякують, плачуть, кажуть: Боже, ви привезли частину України сюди, дякуємо вам.
Так само закордонний глядач, який міняє свою думку. Наприклад, у нас був такий цікавий, така цікава ситуація, ми виступали десь в Бордо, це було, по-моєму, і дівчинка після концерту під час розмови сказала: ви знаєте, я взагалі пацифістка, я це все не хочу там втручатися, я вне політики, оці всі і так далі. І я ніколи б не донатила на гроші, але, будь ласка, на зброю, так, на, на гроші, на зброю, дякую.
На зброю.
Але, будь ласка, покажіть мені ку ар-код, де ви там показували, я хочу зараз там послати кошти на зброю українцям, тому що вони зараз стоять і захищають всіх нас, наш демократичний світ від великого цього монстра а, Росії. І ми прямо, прямо на місці бачимо, як у людей міняється думка. Тобто наша робота, вона дає результат тут і зараз. І ми від того дуже щасливі.
І ще хочеться зазначити окрема історія, це наші українці за кордоном. Дуже часто до нас підходять і кажуть, я вас останній раз бачила в Маріуполі на концерті. І це все. <laughs> Це, це відправна точка, де всі починають плакати, тому що ну, це, це без слів.
Трек стане частиною майбутнього вашого альбому Pandora's Box. Дуже класична і потужна метафора, насправді. І одразу зароджується питання, що під час створення цього альбому і взагалі пошуку назви стало от цією відкритою скринькою для вас безпосередньо?
У нас було багато розмов з приводу назви альбому. Взагалі, це ідея Влада Троїцького. І е, у нас трек є, який був створений з такою ж назвою Pandora's Box, який був зареліжений буквально недавно. Цей був трек створений спеціально для проєкту, який ми робили спільно з гуртом Tiger Lillies та театром Dailes Teatris з латвійським.
Латвійська. Заруги.
Так, з Риги. Ми його грали вже декілька разів у Ризі. Проєкт називається Stupid Life. Там якраз підіймаються теми всі нашої реальності. І саме цей трек був створений для такого дуже яскравого відображення ситуації про цю Росію, яка відкрила цю скриньку Пандори і запустила в світ всі жахіття, які тільки є. А, власне, ми там в цій пісні, вона створена в стилі регі, англійською мовою, дуже актуальна <laughs> зараз ще й до цієї ситуації всі з Америкою, яка теж туди долучилася до тої скриньки Пандори. От, і е, насправді, та, от ви сказали про цю метафору, і ми говорили до того ще про надію. Власне, все одно в цій, в, в цьому міфі про цю скриньку все одно лишається надія. І ми щасливі, що ми акцентуємо увагу все-таки на надії, а не на бруді, який при, при, привідкрив, привідкрив зараз світ. Тому що якщо б Україна не мала цієї надії, та вона би не стояла дотепер. І
We have to live.
we have to live, we have to believe, we have to resist, we have to exist.
We have to believe.
Так, це от єдине, що нам лишається робити. І насправді дуже різноманітні треки в цьому альбомі є. Um, є ще один трек, який називається I'm So Small, який створений був теж ем, Ми починали міняти, в принципі, коли ми створювали нову програму свою «Лупайте сю скалу», яка називається, ми думали, яким чином можна далі працювати з західним глядачем, тому що ми дуже багато заходом працюємо, ми впливаємо на суспільну думку культурну на Заході. Це наше завдання, одне з найголовніших. І ми розуміємо, що люди вже втомилися якби від війни, вони не хочуть, вони там перемотують новини, вони не хочуть дивитися, вони хочуть жити своїм безпечним, прекрасним життям. А і ми зрозуміли, що нам треба міняти якусь форму звернення до глядача, а не просто прямо кричати, що от ми жертва, є ворог, і е, люди не хочуть уже напряму сприймати цю інформацію. Ми зрозуміли, що нам треба якимось чином міняти стиль донесення цієї інформації. Ми просто брали якісь інші форми музичні, наприклад, якийсь дурацький смішний вальс, і в нього вшивали дуже серйозні сенси. Тобто людина хоче, не хоче, слухаючи веселу музику, вона чує <laughs> про те, що ми хочемо їй сказати. І в нас досить так от непогано вийшло обхитрити а, цю психологію людську, яка закривається від страшної інформації. А, і...
Я думаю, що це на нас дуже продуктивно вплинули наші друзі з Tiger Lillies. Ми гарно <laughs> разом поспілкувалися, бо в них це перфектно виходить і в такому легкому музичному жанрі давати серйозні теми.
Та. Та, ми, надих, ми надихнулися дуже в них цьому, цьому стилю підходу до спілкування з публікою. От, і ем, що цікавого ще про цей альбом? Та, власне,
Цікаво, що я пам'ятаю Владик. Знаєте, давайте оце лупайте сю скалу, мені подобається оце Франка. Я пам'ятаю Влад, і ми почали, як ми довго цю робили композицію. Це просто...
та, та, Франко дава, ну, та бо вона так називається.
Франко дуже серйозний. Ми та отак, як вона називається, так ми її довго і робили.
Та, і що цікаво, що в цій пісні Франко, я думаю, що вперше в історії української музики буде звучати українською, англійською і німецькими мовами в перекладі «Лупайте сю скалу». Це такий теж для нас цікавий, цікавий хід.
Е, найближчим часом, куди ви вирушаєте, де вас можна буде почути наживо?
Найближчим часом нас наживо може можна буде почути в місті Бар-ле-Дюк. Це Франція. Приїжджайте, це на сході ближче до нас. Ми будемо грати там свою виставу «Данс Макабр» про війну, документальну художню виставу, і яку ми створили одразу після вторгнення у Франції на базі театру Прео. І разом цей театр, власне, разом з ним ми будемо представляти її у Франції в кінці квітня. А потім в цьому ж театрі ми будемо грати французькою мовою Лесю Українку е,
Клас.
Лісова пісня.
«Лісова пісня». Так, отакі новини у нас.
Та це теж цікавий досвід.
Новий виклик. Да.
І цікаво, що у світа зараз ну, принаймні в нашій бульбашці дуже велике зацікавлення українським мистецтвом, літературою, взагалі всім вони там прямо ставлять, бачите, українські вистави, де, де вчилася українка, раптом в театрі в Нормандії, в драматичному національному, раптом би на сцені, <laughs> та.
Як, як каже Люсі Берилович, наша режисерка, яка, власне, це вибрала, каже, Боже, там така трагедія, я це, це кошмар, як це можливо взагалі, ці очі.
Та, ну, власне, у нас дуже все швидко міняється, тому ви слідкуєте за нашими е, сторінками.
Хороший.
Е, можливо, у нас, можливо, ми приїдемо на Атлас Вікенд в Київ влітку.
І е, хочемо тур Україною в
Дуже хотілося б.
Так,
вересні.
Дуже хотілося.
планується у вересні великий тур Україною, так що все попереду і, можливо, ще щось, ще щось з'явиться.
А альбом, власне, двадцять п'ятого квітня.
Потім у нас,
Альбом усюди можна буде послухати.
та, та, от уже гарячі пиріжки підвозяться буквально це.
В будь-якому мафі можете слухати. <laughs>
Дуже дякуємо вам за цю розмову, дуже дякуємо за музику, яку ви створюєте. Насправді, я безпосередньо слідкую за вашою діяльністю. Я ще в університеті так вдалося, що потрапив на допрем'єрний показ вистави «Вій» у Франка.
Ух ти, оце це
А, і після
Ого, це раритетне
клас!
цього дуже цікаво і дуже незвично, як нібито ви ведете лінію своєї музики, своєї творчості, і все одно вона змінюється, особливо зараз в умовах реаліях війни.
потрапляння.
І це насправді дуже важливо, коли, е, як би не хотілося триматися за свій стиль, все одно є вкраплення оцієї от, е, важливої соціальної мети для того, щоб донести до світу, особливо враховуючи вашу популярність за кордоном, донести до світу нашу проблему, е, нашу боротьбу проти Російської Федерації. І величезне вам за це спасибі насправді.
Так,
Дякуємо
Дякуємо вам.
дякуємо.
вам.
Дякуємо.
Друзі, ми з Інною Кічуткіною з вами будемо прощатися. Залишайтеся на онлайн-хвилі Радіо Кордон. Почуємось.